Божий суверенітет. Ви коли-небудь чули таке, що Божий суверенітет обмежений людською свободою? Але це є погане, неосвічене богослів'я, яке повністю протирічить вченню Святого Писання. Як можна казати, що Божий суверенітет необмежене верховенство Бога обмежене людською свободою? Тобто людині дана незалежність, свобода, яка перевищує свободу самого Бога. Хто ж суверенний тоді? Ви чи Бог? А ось ще гірше так зване богослів'я. Бог спасає стільки людей, скільки він може. Бог хотів би спасти всіх людей, і він робить все можливе, щоб змінити твоє серце. Але без твого дозволу, без дозволу людини, він не може цього зробити. Бо він порушить твою свободу. Тому Бог не може спасти людину, якщо вона сама не захоче бути спасеною. Друзі, грішник у пеклі віддав би все і зробив би все, що міг би, щоб позбутися тієї свободи, через яку Бог не зміг спасти його. Савл із Тарсу на дорозі в Дамаск не просив Ісуса Христа спасти його. Але коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло з неба його. Коли Ісус нагло, що означає несподівано, раптово, а це ще слово означає спеціально зупинив його там і змінив його серце. І лише після цього він сказав, тобто Савл, чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив? А пізніше Господь сказав до Ананії, що він е, пішов до Савла, поклавши руки на нього, щоб він прозрів. Але він сумнівався в його переміні. Тоді Господь промовив до нього: іди, бо для мене посудина вибрана він. Друзі, я говорю до тих, хто є християнином. Коли Бог ввійшов в ваше життя через свою суверенну волю і благодать, Він змінив ваше серце. Ні, ви і я не шукали Бога. Я не просив, щоб Він прийшов до мене, але Він прийшов в моє і ваше життя. Тому або лише тоді ви і я прийшли до Нього. Ні, Бог не знищив вашу і мою свободу. Він дав нам свободу.
Бо доки ви і я були у так званій свободі, ми були рабами своїх гріховних та злих пристрастів, були з природи дітьми гніву, мертвими через наші провини і гріхи. Друзі, хочу запитати вас. Ви прийшли до Бога, коли Він змінив ваше серце, чи до того, як це сталося? Дайте відповідь на це запитання.